Вітаю вас, малята! Сьогодні другий день тижня, вівторок, сьоме листопада. І у нас математика. Минулого заняття ми з вами вчили склад числа чотири. Пригадаємо. чотири – це один та три, два та два, три та один, чотири та нуль. А сьогодні ви дізнаєтеся склад наступного числа п'ять. Що таке склад числа? Склад числа – це два числа, з яких складається інше, більше число. Склад числа п'ять – це кількість предметів, яких п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. А з чого складається число п'ять? п'ять – це один та чотири. п'ять – це два та три. п'ять – це три та два. п'ять – це п'ять та нуль. Пропоную вирішити цікаві задачі. Біля кущику сидів один зайчик. До нього прибігли ще чотири зайчика. Скільки всього стало зайченят? Порахуйте. Так, біля кущика стало п'ять зайченят. На дереві сиділо дві білочки. До них завітали в гості ще три білочки. Скільки всього стало білочок на дереві? Порахуємо. На дереві стало п'ять білочок. А ось ще одна задача. На галявині сиділо п'ять ведмежат. Але раптом п'ять ведмежат забігли у барліг. Скільки ведмежат зараз на галявині? Так, нуль. Нікого не залишилося. Дякую, малята. Отже, запам'ятайте. П'ять – це один та чотири. П'ять – це два та три.
П'ять – це три та два. П'ять – це чотири та один. П'ять – це п'ять та нуль. До нас сьогодні завітали геометричні фігури. Давайте спочатку повторимо ті, які вже знаємо, а потім познайомимося з новими. Це трикутники. Вони можуть бути різними, але у них є спільна ознака. У всіх у них є три сторони і три кути. Один, два, три. Тому їх і називають трикутники. А це знайомі вам квадрат і прямокутник. А їх ще можна назвати по-іншому. Щоб дізнатися, треба полічити кути і сторони. Їх по чотири. Один, два, три, чотири. Тому можна сказати, що це чотири кутники. До них належать і інші фігури. Вони різні, але у кожної фігури теж по чотири кути і чотири сторони. Тому їх теж називають чотирикутники. А як же можна назвати цю фігуру? Давайте полічимо кути. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, це п'ятикутник. А скільки кутів у цієї фігури? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це шестикутник. А у цієї фігури сім кутів. Це семикутник.
А ось ще одна фігура. У неї аж один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім кутів і називається восьмикутник. П'яти, шости, семи, восьмикутники. Усі ці фігури мають багато кутів, тому їх можна назвати багатокутники. А тепер увага! Розгляньте малюнок і скажіть, чи є серед цих фігур багатокутник, якого він кольору? А серед цих фігур є фігура зайва? Так, це овал. Чому він зайвий? Бо всі фігури багатокутники, а у овалу зовсім немає кутів. Дякую, малята, ви були уважні. На минулому занятті ми допомогли зайчику дістатися до морквинки. Він вдячний нам за це. А сьогодні пропоную заповнити порожні віконечка у хитрій таблиці. В таблиці є три стовпчики і три рядки. У першому рядку є круг, трикутник і квадрат. У другому рядку є квадрат і більше ніяких фігур немає. Яку ж фігуру потрібно поставити у другому рядку другого стовпчика? Давайте поміркуємо. У другому стовпчику першого рядка вже стоїть трикутник. А у третьому рядку другого стовпчику є квадрат. Це означає, яку фігуру нам потрібно поставити? Звичайно же, Круг поставили. У першому стовпчику третього рядку не вистачає якої фігури? Є круг, квадрат, а потрібно поставити трикутник. І у третьому стовпчику другого рядку не вистачає, звичайно, трикутника. Ось і всі віконечка нашого хитрого квадрата заповнені. Дякую, малята, за ваші підказки, завдяки яким ми легко впоралися з завданнями. Пропоную, малята, намалювати теж таку ж табличку і заповніть її самостійно та надіслати мені вирішення такого цікавого завдання. А на наступній нашій зустрічі ми будемо продовжувати вчитися рахувати, і ви дізнаєтеся, що таке задача. До зустрічі!